Техника безопасности, все должно быть на, по высшему разряду. И соблюдение правил дорожного движения, все должно быть на высоте.
Щоб кожен себе знайшов в цих ключиках. А, шикарно.
Е, Я дуже дякую за вашу роботу. Тут освітяни, тут водії, тут голови громад. Е, І я хочу побажати, щоб ці автобуси е, дійсно возили наших діток безпечно. Громади. Сьогодні у нас широка географія передачі в Чернігові. Чернігівський район, Новгород-Сіверський, Корюківський. Також п'ять автобусів передається в Ніжинській громаді, кілька автобусів передається в Прилуцькій громаді. Тому сьогодні всі, всі п'ять громад, всі громади з усіх п'яти районів отримують сьогодні загалом сімнадцять, сімнадцять?
Сьогодні сімнадцять.
сімнадцять сьогодні автобусів. Городнянська громада.
Березнянська громада.
Андрій Іванович. Да. Як дали? Да. Дякую.
Козелецька громада.
Українці.
Понорницька громада.
Вручаю. По черзі.
Да.
Новгород-Сіверська громада.
І вам. Ой, давайте отак, да.
Да. Да, дякую вам.
Березнянська громада.
Да, дякую.
Дякую.
І дуже дякую за роботу освітянам особливо, тому що освіта сьогодні в наших умовах – це дуже такий важкий виклик. Тому дуже дякую і радий всіх бачити. І з Богом.
Дякуємо, дякую.
З Богом. З Богом. Да, да.